Оце ведро стояло там, оце, оце возле мусорки. І в мусорці лежала ця тряпка. Тряпка, откуда я знаю, що там, що там, що там, що то флаг був, чи що, що я, що я з умислом таким, чи що.
Стоп, ви заспокойтеся, ну нормально.
Ну так, от, отут стояло ведро, ці, оці кидають же мусор постійно, було, була тут забита мусорка. Так ми пробивали, визивали із, із ЖЕКа людей, ми визивали мені, то позавчора, так були повні тачки тут. Ну, і, і кидали же було, було сюди, і тут мусор, і в мусорі була, бу- була та тряпка.
Тобто прапор України лежав у сміттєбаку, так?
Ну, ну тут, ну, я, да, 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 у цьому, у цьому, у цьому відрі.
У цьому відрі. А як він тут з'явився?
Двері, двері постійно тут, е, тут відкриті. Я, я ж тут не дежурю день і ніч. Я, я до трьох часов одежурила і пішла.
Ага.
Откуда я знаю, тут? Тут воно нічого не замикається. Подиви, тут, тут двері закриті, там везде все пооткривано.
Добре, Галина Миколаївна, а скажіть, а чому ви вирішили на нього класти сміття?
Ну, ну, бо- ну, у мене подручні матеріали, які були, коли, ну, коли я коли є, так у, у ведро кидаю, я коли є, є мішок. А то, а то, а то показалась мені тряпка, то я, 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 ж, я, я що, з умислом спеціально, я, я, я хотіла, я там, видно, ви- видно, раза два викинула її, а потім, потім забрала її, і, і там ще виграбала. Ну, і потім викинула, я даже, я даже не знаю, де.
Ну ви не впізнали, він був схожий на прапор чи не був схожий на прапор?
Ну, лично я, если бы я знала, что то, что, ну, что то прапор, я вышел, что, ну что, я же вообще больна, я вообще за, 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 за Януковича голосовала.
Самі, самі порядні люди, саме, саме, що дуже добре відносяться до своїх обов'язків.
Нет, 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 мы заняты.
Уже переверни, возьми там.
Я як проходжу і кажу, ви вже як пчолочка вже працюєте. Було ж таке, <laughs> правда? Це ж ну, я коли не йду, поздоровкаємося.
Дырку покажи, что там дырка. Там строчки, где там строчки еще?
Навіть, навіть іноді, знаєте, кажуть, люди так, що проходять, а, там хтось стоїть, там, це прибиральниця.
Пальцами покажи, что там по синему идут строчки, вот корявые какие-то, знаешь.